Діти, вітаю вас в нашій художній зимовій студії. Сьогодні ми з вами зробимо ось таку поробку Святого Миколайчика іграшку. І для цього нам потрібно буде біле коло діаметром 12 см, бежеве коло діаметром 5 см, бежевий прямокутник 4 на 2 см, червоний прямокутник 5 на 8 см, червоний квадрат 2 на 2 см, червоний прямокутник 4 на 4,5 см і жовтий прямокутник 2 на 6 см. А також нам знадобляться два ватні диски, ножиці, клей, простий олівець і фломастери. Тож приступаємо з вами до роботи. Беремо біле коло і згинаємо його навпіл. Рівнесенько зігнули, отримали півколо таке і пальчиками притисли. Це у нас буде мантія нашого Святого Миколая. Далі беремо з вами червоний прямокутник 5 на 8 см і приклеюємо ось так до лінії згину зверху, приклеїмо цей посередині цей прямокутник. Діти, ви пам'ятаєте, що якщо у нас великі деталі, ми їх намазуємо тільки по краю, для того, щоб робота у нас була охайна, тільки по краю. І ось так посередині дуже охайно приклеїли. Подивіться. І пальчиками притисли. Тепер подивіться, у нас ось тут внизу у нас зайве залишилось. Ми його беремо ножицями і відрізаємо, щоб воно нам не заважало. Це у нас мантія. Зробили, відклали. Поки що нам ця деталь не потрібна. Тепер, дітки, ми з вами зробимо голову Святого Миколая. Для цього нам знадобиться ватний диск. Складаємо його навпіл І потім олівцем малюємо, опускаємось зверху, опускаю на сантиметр півтора вниз, і від лінії згину малюємо ось таку дужку, не до кінця, діти, зверніть увагу, не до кінця. Від лінії згину вниз сантиметр по півтора сантиметри малюємо дужку не до кінця. Тепер беремо ножиці і розрізаємо по цій лінії. Розрізаємо не до кінця. І отримуємо ось таку детальку. Зверніть увагу. Це у нас буде чолка нашого Святого Миколая. Тепер беремо, дітки, бежеве коло діаметром 5 сантиметрів. І нам потрібно його ось так під чолочку приклеїти. Дуже охайно приклеюємо всередині. Спочатку потрібно намазати по краю. Заводимо ось так під чолку і приклеюємо обличчя. Подивіться. Так, є. Тепер беремо ще один ватний диск, проводимо трішечки, опускаємось зверху, проводимо горизонтальну лінію і відрізаємо. Це у нас будуть вуса Святого Миколая. Ось у нас вуса вже є. Із цієї частини ми зробимо з вами бороду. Для цього нам потрібно зробити трикутник. Беремо ось так знизу і заокруглюємо доверху. З однієї сторони і з іншої. Ось отримуємо ось таку деталь. Тепер нам треба приклеїти спочатку бороду, ось так донизу, подивіться, діти. Приклеїли бороду, намазали тільки ось тут по прямій лінії, намазали трішечки клеєм. І ось так приклеїли. Це у нас буде борода нашого Святого Миколая. А зверху ми клеїмо вуса. Теж по прямій лінії намазали клеєм.
І приклеїли зверху. Подивіться. От у нас же з'явилась голова, волосся Святого Миколая, вуса і борода. Тепер, дітки, у нас є ось такий маленький квадратик 2 на 2 см. Це у нас буде ніс. Ми його зімнемо, зім'яли ось так. І можете ось так ще коловими рухами зробити маленьке коло. Це у нас буде носик нашого Святого Миколая. Зробили, намазали клеєм, крапочку, тільки крапочку поставили, щоб було охайно і красиво. І приклеїли ось так зверху над вусами. Є. У нас з'явився носик. Тепер, дітки, ми беремо з вами фломастери і намалюємо очі. Спочатку намалювали кола чорним кольором, подивіться. Тепер намалювали ось так повіки, дужки всередині наших кіл. І намалювали ось такі кола, тільки, дітки, зверніть увагу, залиште блік. І зверху намалювали бровки. І Святий Миколай до нас йшов дуже здалеку, на вулиці мороз. Ми йому з вами намалюємо такі рожеві, рожеві щічки. Подивіться. Ось яке гарне, красиве обличчя у нашого Святого Миколая. Тепер Святому Миколаю ми зробимо з вами шапку. Для того, щоб зробити шапку, нам потрібно взяти прямокутник 4 на 4,5 см, зігнути навпіл і намалювати, діти, похилу лінію. Зараз я вам покажу. Малюємо похилу лінію. Подивіться. Від лінії згину зверху і вниз. Від лінії згину малюємо похилу лінію. І тепер, дітки, нам потрібно обрізати. Ріжемо по цій лінії. Розгортаємо і отримуємо ось таку шапку. Бачите?
Як всім відомо, у Святого Миколая на шапці є такий хрестик. Ми його зробимо з жовтого прямокутника. Подивіться, діти, згинаємо наш прямокутник навпіл, потім розгортаємо і розрізаємо по лінії згину. І розрізаємо по лінії згину. Тепер нам потрібно дуже охайно, красиво, рівнесенько посередині приклеїти одну смужку жовту вертикально від низу до верху. І тепер зверху ми зайве відрізаємо. Воно нам вже не потрібно. Одна лінія є. І тепер приклеїмо ось так горизонтально. Намазали жовту смужечку і приклеїли її. Ось так. Ось така у нас шапка вийде. Гарна, красива. І знову у нас тут є зайва частина. Ми її відрізаємо. Рівнесенько приклеїли, щоб у нас рівно було. І ось так відрізали. Ось така у нас вийшла шапка для Святого Миколая. І тепер ми її клеїмо, намазали внизу цієї сторони, намазали ось так по краю внизу з цієї сторони і приклеїли до голови. Ось, дивіться. І тепер нам тільки залишилось приклеїти голову до нашої мантії. Намазали знову клеєм ось тут зверху, біля лінії згину, намазали і приклеїли голову. Подивіться, рівнесенько так, і пальчиками притисли, щоб воно гарно трималося. Тепер у нас ще залишилась одна деталька, це у нас бежевий прямокутник. Для того ми зробимо з вами ручки. Для цього нам потрібно зігнути його навпіл. Ось так ми отримали квадрат. І треба, візьміть простий олівець, і треба намалювати ось таку дужку. Зараз я вам показую, намалювали ось таку дужку. І ріжемо по цій лінії. Ріжемо по цій лінії і отримуємо дві ось такі детальки. Це у нас будуть долоньки. Тепер, дітки, подивіться, нам намазали ось тут по прямій лінії клеєм і приклеїли, зверніть увагу, всередину одну долоньку. Бачите? Тепер взяли іншу долоньку, намазали всередині по прямій лінії і приклеїли теж всередину. Ось так. Ось подивіться, який у нас гарний Святий Миколай вийшов. Що ж, діти, бажаю вам творчої удачі і пропоную зробити таку іграшку. Дякую вам за увагу.